Бо це, це дуже читають на весіллях, що нитка втроє скручена, скоро порветься, і толкують. Втроє скручена – це чоловік, жінка і Христос між ними. Це нитка втроє скручена. Но Соломон що мав на увазі під ниткою втроє скрученою? Ну то на думку Соломона краще двом, чим одному. Чи ні? Тобто, на думку Господа, бути вдвох – це краще. Чому? Є допомога. Як один впаде, другий підніме. І каже, і тепліше двом. Я кажу, самий тяжкий вид покарання в тюрмі – це карцер. Це ізоляція від людей. Люди не витримують, люди їдуть головою. То так здається, що тобі самому буде добре. Добре, коли ти з кимось, тобі так, а коли сам, це, це випробування. Люди, які самі живуть, це, це нелегка справа. Психологічно нелегка. В реальному житті жінці легше вижити без чоловіка набагато, як чоловікові без жінки. Це правда. Бо за чоловіком треба всюди ходити, там, там порозкидав взуття, там соплі всюди по всій хаті, там ще щось. І за тим хлопом треба уборщиці, це правда. За жінкою так не треба догляду, але є друга частина, що все-таки навіть просто, щоб хтось був в хаті ще один, це велика поміч. Просто є з ким заговорити. Даже не в плані, навіть якщо жінка матеріально забезпечена, має хорошу пенсію, все рівно самому це, це трошки давить на голову, це тяжко. І Соломон каже, що двом краще як одному.